Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про головні події 23 січня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 699-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти завдали чергового масованого ракетного удару по нашій державі. Атака була комбінованою. Десятки різних типів ракет летіли на Київ та Павлоград. Балістикою знову били по житловій забудові Харкова. На жаль, відомо про десятки поранених, є загиблі.
Загалом ворог завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 56 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися з героєм, який поклав життя у боротьбі за волю України. Солдата Андроніка Валентина, воїна військової частини А-3715, в останню дорогу провели в селі Коровія. Вічна пам'ять та слава, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Вчасне звернення до лікаря забезпечує швидке одужання, а зволікання може коштувати життя. На Буковині минулоріч кількість пацієнтів з інфарктом у кардіоцентрі збільшилась на 38%. Тож детальніше про те, як розпізнати хворобу та який алгоритм дій, розповідаємо вже за мить.
Повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на здоров'я українців. Обстріли російських військ, постійні повітряні тривоги та життя у безперервному стресі викликали різке збільшення пацієнтів з інфарктом міокарда. Зокрема, у Чернівецькому обласному кардіоцентрі лише минулоріч зафіксували зростання показників на 38%.
Сподівання, що я сам якось себе
Хвороба проявляється пекучими, стискаючими болями за грудиною, які виникають різко і тривають не менше 30 хвилин.
приблизно до 80% це. Інколи, може, навіть не знімається нітрогліцерином, але в той же час болі носять швидше всього наростаючий характер. Можуть віддавати в нижню щелепу, можуть віддавати в ліву руку, інколи можуть віддавати в спину.
Можуть супроводжуватись підвищеним тиском, інколи навіть падінням тиску з холодним потом, відчуттям страху і відчуттям того, що якось невідворотність долі.
Як наголошують лікарі, після виникнення симптомів не можна зволікати, адже хвороба аж ніяк не мине без кваліфікованого лікування та може закінчитись трагічно. У Чернівецькому обласному кардіоцентрі, згідно з договором НСЗУ, пацієнти з інфарктом міокарда отримують безкоштовну медичну допомогу, яка включає повний спектр діагностики і лікування.
Нашого прийомного покоя, тобто це сімейні лікарі. Ну, у нас є цей аналіз, але я не можу сказати, що на 100%. Де це стається, екстренка везе. Тобто які звертаються дуже пізно, на другу добу.
Госпіталізовуються до нас швидкою медичною допомогою, це екстреною медичною допомогою 103. Ще з кінця минулого ще року у нас доступна нова опція, тому що при кардіологічному центрі, при відділенні екстреної медичної допомоги у нас створена кардіологічна бригада, невідкладна працює, так звана інфарктна бригада. Це швидка медична допомога теж, яка обслуговує такі виклики і госпіталізовує пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Тобто за номером 5103 теж можна отримати цю допомогу безкоштовно.
Лікар Віталій Ольховик звертає увагу, що для вчасного виявлення інфаркту міокарда важливо проходити профілактичні обстеження, зокрема кардіограму, УЗД серця та коронографію.
Це через маленький прокольчик в руці 2 мм, заводиться спеціальний інструмент, який доходить до серця, і вводиться контрастна рідина. І ми бачимо, чи в людини є звуження в серці, чи немає звужень в серці, є тромби, чи немає тромбів. Тобто ми завчасно попереджуємо інфаркт міокарда. Коли ми знаходимо дані ураження, проводиться така процедура, називається стентування. Тобто, знову ж так само заводиться спеціальний інструмент до серця і туди заводиться пружинка, називається стент, яка розкриває судинку до 100% і відновлює кровотік людини.
Для того, аби знизити ризики розвитку інфаркту міокарда, необхідно вести здоровий спосіб життя, не палити, забезпечити достатнє фізичне навантаження протягом дня, чергування роботи і відпочинку та повноцінний нічний сон.
В деяких випадках профілактика може заключатися в тому, що прийом деяких препаратів, в першу чергу, це є гіпохолестеринемічні препарати, тобто препарати, які знижують рівень холестерина. Раз, друге, деякі препарати, які розріджують кров, зокрема ацетилсаліцилова кислота, яка сприяє тому, що вона профілактує з одного боку інфаркти, з другого боку навіть інсульти вона профілактує.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Консультують, інформують та надають комплексну соціально-психологічну та первинну правову допомогу. У Чернівцях відкрили притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Детальніше про послуги, які можна отримати, та хто саме може звернутись по допомогу, вже готова розповісти моя колега.
У Чернівцях для жінок, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства, запрацював міський притулок. Це безпечне місце для постраждалих, які можуть отримати там необхідну допомогу від фахівців різних галузей та протягом певного періоду отримати прихисток. Відкрити притулок вдалося за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення завдяки участі Чернівецької міської територіальної громади у проєкті «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Завдяки фінансуванню у приміщенні провели косметичний ремонт, облаштували меблі, побутову техніку та комп'ютерне обладнання. Одночасно там можуть перебувати 9 жінок з дітками.
Можливість перебування тут залежить від потреби особи, жінки. Тобто це може бути як декілька тижнів, так і до 3 місяців. За певних обставин і потреб клієнтки термін може бути продовжений до 6 місяців. Але це за певних виключених обставин, коли ми чітко бачимо, що особа орієнтована на все ж таки розірвання кола насильства і надалі будувати життя без цього негативного явища.
До слова, на базі Чернівецького міського центру соціальних служб ще з 2019 року функціонує мобільна бригада з надання соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього чи гендерно зумовленого насильства.
Виділено було більше мільйона 2019 року функціонує мобільна бригада щодо того, щоб завершити цей ланцюг сервісів насильства. Тому за результатами конкурсу погоди і наша потреба в створенні притулку була наступним кроком щодо завершення.
Тоді ж за результатами роботи мобільної бригади було зроблено висновок про нагальну необхідність створення якісної системи протидії та запобігання домашньому насильству.
Наступним кроком було, що у 2021 році наша громада зареєструвалася на участь в проєкті «Трамплін до рівності», за результатами якого ми були відібрані, і у нас створена кризова кімната при денному центрі, де це те перше місце безпечне з короткотривалим часом перебування, тобто це до 10 діб, за потреби так само може бути продовжено до 20. Тобто ми пішли тим шляхом, що вже все ж таки ми маємо можливість жінку, якщо є потреба ще, жінка з дітьми, то ми їх переадресовуємо до нашої кризової кімнати, надання безпечного простору тут і зараз, для того, щоб жінка надалі не потерпала від насильства.
Тож, якщо ж ви зазнали домашнього чи гендерно зумовленого насильства та потребуєте допомоги, можете звернутися до поліції або до соціальних служб.
Це може бути звернення на гарячу лінію, яка функціонує при нашому центрі, це 0800 40 64 34. Це може бути звернення безпосередньо в наше приміщення, адмінбудівлю та Насімовича 19, де людина може прийти, поінформувати про це, і ми так само скеровуємо до кризової кімнати. Чи це може бути направлення від мобільної бригади, тому що у нас є мобільна бригада, яка функціонує при центрі соціальних служб, і в нас на території громади з квітня 2022 року функціонують дві мобільні бригади від фонду ООН в галузі народонаселення за участі благодійного фонду молодіжної організації «Ініціатива», дві ще додаткові мобільні бригади, які максимально орієнтовані на надання першої психологічної допомоги та перенаправлення таких жінок, які потребують безпечного простору, до нашої кризової кімнати, ну і надалі до притулку.
Аліна Рябко, Анна Харабара, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Вартість на 250 тисяч гривень перевищує норму. Українець намагався провести зеленим коридором незадекларований товар. Так, на пункті пропуску Порубне Сірет громадянин під час проходження митного контролю обрав смугу руху, яка передбачає переміщення через кордон товарів, які не підлягають письмовому декларуванню та оподаткуванню. Проти чоловіка запровадили справу, а виявлені речі тимчасово вилучили на склад митниці. Горіли склад, сміття, квартира та житловий будинок. На Буковині протягом минулої доби вогнеборці ліквідували 4 займання. На одному з них врятували життя чоловіку. Так, 22 січня через необережність під час паління пожежа виникла у квартирі в місті Чернівці. У момент виникнення займання мешканець спав у приміщенні й прокинувся вже від їдкого запаху диму. Рятувальники допомогли йому вибратись з квартири та передали його медикам. За невідомих причин ще одна пожежа виникла у житловому будинку у селі Мілієве. Полум'я знищило меблі, домашні речі та побутову техніку. Того ж дня в селі Бояни загорівся склад площею понад 2000 квадратних метрів. До гасіння займання залучили чверть сотні вогнеборців, які ліквідували вогонь, що охопив площу 300 квадратних метрів, та врятували від знищення будівлю, в якому виникла пожежа, а також два сусідніх зблоковані склади. Причини займання та збитки поки що встановлюються. Вдарив ножем у живіт товаришу. У Чернівцях під час застілля між двома чоловіками виникла сварка, після чого 49-річний місцевий житель вхопив ножа та наніс удар господарю оселі. Із отриманою травмою постраждалого госпіталізували до лікарні, а підозрюваного у скоєному затримали. Йому суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування. З настанням холодів ризик отруїтися чадним газом збільшується. Лише за січень 2024 року на Буковині невидимий вбивця забрав життя людини. Тому рятувальники вкотре закликають громадян дотримуватись елементарних правил безпеки, аби запобігти трагедії. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті. Він невидимий для людського ока та його практично неможливо розпізнати. Чадний газ у зимовий період є потенційною небезпекою для людей, який може наробити чимало лиха. Лише за січень цього року він забрав життя однієї людини. Як зазначає речниця Головного управління ДСНС України у Чернівецькій області Мирослава Іванчук, найчастіше трагедія стається через людський фактор.
Відповідних правил. Інформаційна робота саме за допомогою листів. В основному, зазвичай, це, на жаль, необережність наших громадян, тому що всі ми безпечні, коли знаходимося вдома, ми думаємо, що у нас усе добре. І, звичайно, що хочеться, щоб люди дотримувались правил пожежної безпеки. Обов'язково, якщо використовують газові прилади, то використовували їх за призначенням, а також щоб дотримувалися основних і самих елементарних правил безпеки саме за напрямком пожежі у житловому секторі.
Головний біль, нудота, прискорене дихання, слабкість та відчуття втоми – усе це є основними симптомами отруєння, розповідає Дмитро Онофрійчук.
Отруєння чадним газом обумовлює те, це є продукти неповного згорання, неважно яких продуктів, ну в основному це якби вугілля або дерево. За рахунок того, що чадний газ накопичується в крові, він блокує гемоглобін і відповідно утворюється карбоксигемоглобін, який не переносить кисень. Тобто, в першу чергу, в даному випадку розвивається дихальна недостатність, яка приводить до швидкої смерті пацієнта, якщо не надається вчасна допомога.
Якщо ви розпізнали основні симптоми отруєння, то потрібно діяти негайно, зауважує Мирослава Іванчук.
Обов'язково відкрити вікна. Найперше, що допоможе вам, це кисень. Ну і вже потім, звичайно, викликати медиків. Або якщо ви знайшли людину, котра вже знаходиться без свідомості, то найперше, що треба зробити, її найперша медична допомога – це треба винести на свіже повітря, тому що медики вже лікують в себе безпосередньо, але свіже повітря, навіть якщо ви просто виведете людину чи за допомогою когось зможете винести людину на свіже повітря, це вже буде, скажімо так, убезпечить її від подальшого отруєння.
Тож, аби вберегти власне життя, варто дотримуватись простих правил.
Якщо ви вдома маєте газові прилади, якими опалюєте своє приміщення, то ви маєте обов'язково провітрювати це приміщення, маєте обов'язково в будинку встановити детектор чадного газу, тому що саме чадний газ називають невидимим вбивцею, який не має ні запаху, ні смаку і призводить до таких трагічних наслідків.
Рятувальники продовжують проводити інформаційні кампанії, аби якомога більше буковинців знали та пам'ятали про потенційні небезпеки, які можуть виникнути через власну необережність. Ірина Задорожна, Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.